Сталкери рятують Коломию від апокаліпсису. Така тема другого етапу відкритого чемпіонату міста із автоквесту. У столиці Покуття цю інтелектуально-спортивну гру організовує Коломийський автоклуб.
Другий етап відкритого чемпіонату Коломиї з автоквесту стартував від міського стадіону «Юність». Саме там розмістилась центральна база гри. В першу чергу учасників зареєстрували, а цього разу було 7 охочих екіпажів. Гуцулка! Таким вигуком команда «Дикі гуцули» налаштовує себе на перемогу. До речі, на першому етапі хлопцям вдалося увійти в число призерів. На цей раз їхній екіпаж старанніше готувався до гри, тому результати гіршими не будуть, переконані гравці.
До другого етапу ми вже більше якось звертали увагу на різні такі нюанси невеличкі, де є в місті.
Я поповнив рахунок на телефоні, щоб інтернет нормально був.
Чекаємо від другого етапу просто, не знаю, ще більших феєричних емоцій, не знаю.
Потім будемо в третьому, четвертому і п'ятому.
П'ятому, так. І виграємо суму, яку...
15 тисяч. І поїдемо на Кубок Західної України по квесту, так.
І там теж всіх переможемо і виграємо там ще гроші.
Багато надій на перемогу покладає і команда «Вест», адже минулого разу їм вдалося завоювати бронзу. Їхній екіпаж складається з 5 осіб. Чи не найголовніші персонажі – водій і штурман, які мають відмінно виконувати покладені на себе обов'язки.
Шукати відповіді в інтернеті, якщо можливо таке. Легкі шляхи проїзду до кожної точки.
Багато драйву, адреналіну, цікаво розгадувати всякі загадки, знаходити певні предмети і так далі, що є в квесті.
Після реєстрації учасників організатор, президент Коломийського автоклубу Михайло Вовк нагадав правила автоквесту та роздав екіпажам завдання. Далі, як кажуть, по конях.
Суть гри: десь стався вибух, утворюються артефакти, поглинає наше місто зона, тобто якийсь такий міні-апокаліпсис, і потрібно рятувати. Сталкери збирають артефакти, рятують наше місто, рятують світ. Тобто, ну, якби такий сюжет гри сьогоднішньої нашої.
Автоквест – це інтелектуальні гонки по місту. Спочатку учасникам роздають завдання, у яких зашифрована адреса місцини, в яку необхідно прибути і виконати певні дії. У даному випадку знайти артефакт. З трофеєм екіпажі повертаються на базу і отримують нові завдання. Так триває, допоки команди пройдуть всі випробування і дістануть головний артефакт. Правда, по дорозі до перемоги виникає багато несподіванок, казусів і навіть відеопідказок.
Хочеш, я розповім тобі, де знаходиться останній артефакт? Знаєш, кладовщик, є таке поняття, як країна в країні. Так ось тут щось схоже. Правда, це країна в місті.
В наш час щось організувати це дуже важко і потрібно дуже багато роботи. Але маючи хорошу команду, справну команду, це Можна пройти цей етап організації. Робиться це для того, щоб якось показати людям, показати молоді, що є щось інше, ніж бари, ніж кафе, ніж ресторани, ніж дискотеки. То є щось інше. Для цього, в принципі, основна ідея нашого клубу. Для цього ми влаштовуємо нічні хованки, автоквести, різного роду змагання, поїздки і так далі. Тобто ми хочемо показати якийсь новий рівень відпочинку.
Ну а кращими сталкерами другого етапу відкритого чемпіонату міста з автоквесту стала команда «Терті пляцки». Друге місце вибороли «Дикі гуцули». Бронзу ж отримав екіпаж команди «Вест».
Переможець кожної гри отримує цінні призи від наших спонсорів. Тобто перший етап було одні призи, другий етап інші призи і так до фіналу. А от на фінал розраховується великий перехідний кубок звання чемпіона Коломиї з автоквесту і відповідно призовий фонд, який ми формуємо от, разом з нашими спонсорами. Формуємо призовий фонд і надіємося, що він буде насправді великий і учасники будуть задоволені ним.
Наступний третій етап чемпіонату Коломиї заплановано на серпень. Всі охочі можуть долучатися до гри і боротися за головну винагороду.